Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ всяких таких речей, яких я тут знаходжу для вас. Ну і тим паче буде щось ще багато чого цікавого. Дивіться, знайшов садок ось такий гарненький, можна або ж на рибалку ходити, або ж ще кудись, кому там зручно капусту, всяке таке збирати. Зручна ручка. Люська прийшла якраз. Красотка <laughs> моя. Е, дивіться, ціна його буде у нас п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є ось такий ящик чотириста тридцять п'ять на двісті десять на двісті. Відкривається в різні сторони. Побув під дощем. Як бачите, ось такий ось у нього стан. Ну, є там ржавчина чуть-чуть, не ржаві поли. Ось так, гарненькі. Ціна його шістсот гривень, він буде ваш. Далі йдемо. Є у нас гачок ось такий саморобний з поліспасом. Ціна за нього буде у нас триста п'ятдесят гривень. Хрестовина. Ось така, типа як із нержавійки, якась така цікава для павука. Ціна сорок п'ять. Ключ кований на сімнадцять квадрат ось такий. Кому там треба щось крутити. Ціна за нього вісімдесят гривень. Далі йдемо, є з нержавійки ось така сітка чотириста на двісті. Можна зробити решето якесь. Кому там буде цікаво, пишіть. Один мінус, що тут трьохгранник трохи е, ну, вирізаний. Ціна за неї буде у нас п'ятдесят гривень. Е, і є ще насос. Ось такий гарненький. Е, так, як би його так показати? Ось так. Номенклатуру покажу, щоб бачили, якраз зафіксували. І ціна його буде у нас е, сімсот гривень. сімсот гривень з отстойником, зі всім, повністю. Мотора ставите, проводите магістраль та і все. І для перекачки топлива або ж ще якоїсь смісі. Йдемо далі. Так, що в нас тут іще є тепер? Зі старого якраз є ось ці е, люлькові ключі. Ціна триста п'ятдесят гривень разом з оцим ось. Є центр, кому цікаво, ціна сорок п'ять гривень.
Цей в нас буде двадцять гривень, цей в нас буде тридцять гривень, цей в нас буде тридцять, цей в нас десять, п'ять, десять, п'ятнадцять, цей в нас буде тридцять, цей в нас буде сорок п'ять, ця в нас річ буде сто п'ятдесят, ця в нас буде річ сто гривень, знімач на три лапи, ось такий гарненький, ціна за нього буде в нас триста п'ятдесят, тиски будуть у нас сто вісімдесят, знімач ось такий будуть шістдесят гривень, два вальці будуть у нас, та хай буде сто двадцять гривень, ця в нас річ тридцять п'ять, ця в нас буде на чотирнадцять, головка там стоїть. Ціна тридцять гривень, ця в нас буде тридцять, лезо у нас буде сто п'ятдесят, ці в нас будуть по двадцять гривень, лезо триста на вісімдесят п'ять, товщина, забув поміряти, тридцять п'ять гривень, двадцять, двадцять п'ять, монтіровка буде сімдесят, це буде у нас сто гривень, рашпіль ось такий гарненький буде сорок п'ять, ця в нас буде річ сорок, ця в нас буде річ сімдесят, розвідні, дивіться, цей в нас буде шістдесят, цей в нас буде двісті, цей в нас буде двісті п'ятдесят, двісті, двісті. Топорець ось такий буде в нас двісті гривень, цей в нас буде двісті п'ятдесят. Запальничка буде сорок, ця в нас річ буде тридцять п'ять. Це в нас буде двадцять, це в нас буде тридцять, це в нас буде двадцять, це в нас буде сімдесят, це в нас буде шістдесят, двадцять. Кувалди будуть по сто п'ятдесят гривень на два кілограми. Якщо візьмете дві, триста гривень за дві. Я рахую, що це нормально. Е, для прокладок сороковий буде сорок гривень. Прес ось такий буде чотириста гривень. Цей в нас буде сто п'ятдесят. Топорець ось такий гарамезний буде сімсот гривень. Газовий редуктор буде в нас сто гривень. Капкани два штуки будуть у нас, та хай сто п'ятдесят, я думаю, в самий раз. Так, е- дивіться, є такі шківи на два руч'я. сто шістдесят п'ять на тридцять внутрішній діаметр, тридцять, наружній сто шістдесят п'ять. Ціна його буде в нас сто вісімдесят гривень. Цей в нас також сто вісімдесят гривень, сто сорок п'ять. Тут один е, шків сто сорок п'ять, другий сто тридцять п'ять, ой, сто тридцять. Е, внутрішній на двадцять чотири. Так, маленький цей в нас буде сорок п'ять. Цей в нас буде Ось такий буде сто п'ятдесят. І ось цей буде у нас двісті п'ятдесят. шістдесят верхній, нижній дев'яносто п'ять. Все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишемо, будь ласка, на Вайбер. Присилаємо фото того товару, щоб не відправити вам не те, що треба. І будемо домовлятись, будемо відправляти ці всі речі. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що любите, можете і робите якраз для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.